Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають, спаси народ Твій, і благослови спадкоємство Твоє.
Благословення Господнє на вас його благодаті, людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віки. Щиро вітаю сьогоднішнім святом, святом Богоявлення.
Коли в Йордані хрестився Ти, Господи.
Таке свято велике, весь народ святкує, цілий світ сьогодні хреститься.
Це очищення всього світу, це Боже благословення для всіх людей, для цілої України.
Нині особливий день Богоявлення і хрещення Ісуса Христа.
Наша молитва для всієї України, щоб прийшов мир, настала нарешті спокій на землі нашій, рідній Україні. Цього всього і бажаємо всім.
У першу чергу це молитва за наших хлопців, завдяки яким ми можемо піти до церкви, ми їм кланяємося і просимо, щоб вони повертались живими, здоровими і дуже їх чекаємо. Бо завдяки ним ми тут можемо прийти помолитися Богу.
Хай Боженька всіх благословить, хай дасть нам перемогу, мир, здоров'я і добробут.